Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як встановити AI-агента у ваш Instagram Direct за лічені хвилини. Якщо ви вперше на цьому каналі, мене звуть Павло Немченко, і я засновник AI-агенції Scalifix, де ми з моєю командою вже півтора роки розробляємо різні AI-автоматизації. Одразу вибачусь, що мене так довго не було, адже майже весь час ми витрачали на клієнтські замовлення, а також на розробку власного застосунку, який дозволить Instagram-бізнесам розширюватись без найму додаткових працівників. Анонс буде згодом, тому підписуйтесь. Також наступні відео будуть у більш імпровізованому форматі, адже часу у мене не так багато, але я хочу вам розказати ну дуже багато цікавої інфи. Тому лайк, підписка і погнали. Але перед налаштуванням самої системи давайте подумаємо, чому ж саме AI-агенти почали так часто інтегрувати у Instagram Діректи. І перша проблема – це швидкість відповідей. Якщо у вас один або два менеджери, так, і дуже багато заявок, зрозуміло, що вони не зможуть обробити все, тому що для кожного клієнта потрібно виділяти достатньо часу, пам'ятати всю інформацію про нього, що він замовляв, можливо, що він хоче замовити, зробити правильно апсел і так далі. Зрозуміло, що якщо клієнту не відповідають або відповідають погано, то він піде до вашого конкуренту. Друга проблема – це самі менеджери. Наразі я спілкуюсь з багатьма власниками інстаграм-бізнесів і бачу, що саме у професії інстаграм-менеджерів зараз дуже велика тікучка, там дуже важко зараз знайти хорошого менеджера. Ось, і тому все більше і більше бізнесів задумується саме, щоб автоматизувати цей процес. І тому AI-агенти вирішують ці дві проблеми максимально ефективно. Так, зрозуміло, що AI-агенти і взагалі будь-які AI-системи, які встановлюють Дірект, вони не замінять поки що менеджерів, тому що будуть якісь сценарії, які менеджер не може обробити. Зрозуміло, що власник <laughs> обробляти їх не захоче, так? Тому що якщо дуже багато заявок, то зрозуміло, що цих заявок, які AI-агент не зможе обробити, буде більше. Схожа AI-система підвищила нашому клієнту продажі на 30% за перший місяць, і це все тільки за рахунок своєчасних відповідей. Скоріш за все, це якраз буде тема наступного відео, тому, щоб його не пропустити, підписуйтесь на мій канал та вмикайте дзвіночок. Тому давайте перейдемо до огляду самої системи. До речі, де взяти шаблон цієї системи, ви дізнаєтесь у кінці відео. Що ж, і давайте почнемо з огляду автоматизації у ManyChat.
І як ви бачите, у нас тут є блоки, і зараз ми по всім блокам пройдемось. Але я почну саме з тригеру, так, тому що це найголовніше. І як ми бачимо, тут є два тригера. Перший — це те, що ми будемо тригерити цю автоматизацію з цієї автоматизації, тому що в кінці, як ми бачимо, ми будемо тригерити. Потім я вам розкажу, як ми до цього прийдемо. І давайте я вам розкажу про другий тригер. Це у нас відповідь за замовчуванням. Якщо ви захочете додати її тут, ну, в цьому списку, то ви його не знайдете, вам потрібно піти в налаштування, Instagram, і тут ви зможете обрати вашу дефолтну автоматизацію, яка буде відповідати на всі ваші вхідні повідомлення. Так? Що ж, і давайте підемо далі оглядати наші блоки. І одразу ми бачимо перевірку, чи не потрібно менеджеру піти і вручну регулювати питання у чаті. Так? Якщо цей тег вже стоїть, то ми пропускаємо. Так? Це буде значити, що штучний інтелект не справився і менеджер повинен закрити питання. Далі ми перевіряємо, чи є якісь дані у змінній, яка зберігає в собі повідомлення, які ми будемо далі надсилати штучному інтелекту. Якщо вже є якісь дані, тоді ми просто додаємо значення нове, те, що наш клієнт написав, до того, що він написав до цього. Це потрібно того, що саме в цьому відео я вам показую не просто AI-агента, там, який відповідає одразу на повідомлення, а того AI-агента, ну, точніше, це якби в ManyChat, так, а ту автоматизацію, яка може почекати там якийсь час на те, щоб прийняти всі повідомлення. Тому що ви знаєте, що люди дуже полюбляють писати там «привіт», як справи, який прайс і так далі. І тому, якщо клієнт написав «привіт», далі ми одразу йому відповіли за 2 секунди, то він одразу зрозуміє, що це штучний інтелект. А ми ж хочемо якби створити ілюзію, що це не штучний інтелект, а що це пише вам сам менеджер, так? Тому що суть менеджера в тому, щоб він побудував такі дружні відносини з клієнтом, так? Щоб клієнту було легше щось продати і щоб клієнту було легше. І менеджер будує дружні відносини для того, щоб клієнту було спокійніше, щоб він відчував, що про нього піклуються. Так? І тому ми якраз таки будемо чекати, так, ми давайте одразу підемо далі. Ми будемо чекати, тобто, якщо у нас вже є якесь повідомлення від клієнта, і ми, наприклад, почекали 20 секунд і знову якби зайшли в автоматизацію, ми поєднуємо строчки першого, другого повідомлення. Ми проставляємо, скільки повідомлень зберегли. Тому якщо ми вже отримали якесь повідомлення, як я казав, ми поєднуємо строки першого повідомлення і другого повідомлення. Далі ми підвищуємо счётчик, скільки вже повідомлень ми отримали. І, наприклад, там ми отримали два повідомлення вже. Ми чекаємо 20 секунд. Далі ми перевіряємо, чи залишилось повідомлень 2. І якщо їх реально залишилось 2, тобто якщо за ці 20 секунд не було ніяких інших повідомлень, тому ми продовжуємо далі і встановлюємо відповідь від штучного інтелекту, тобто ми їх зануляємо. Далі ми відправляємо наш запит саме у автоматизацію n8n. І ми можемо тут побачити, що у нас ми тут встановлюємо декілька хедерів, Content Type Application JSON, це за замовчуванням тут стоїть, і авторизацію. До неї ми повернемось пізніше. І це для того, щоб вашу автоматизацію n8n могли використовувати тільки ви, щоб вона була захищена. І головне — це тіло нашого запиту. І як бачите, ми повинні відправити наш Contact ID, тобто це ідентифікатор нашого контакту, його ім'я і саме повідомлення. І прошу вас не забути проставити encode to JSON, тому що і це особливо важливо для самого повідомлення. Тому що якщо у вас будуть повідомлення на двох строчках, так, одне повідомлення на двох строчках або декілька повідомлень на двох строчках, тоді у вас просто завалиться request, тому що ми в самому JSON не можемо робити багатострочні строчні зміни. Ось. Тому не забудьте проставити цей encode to JSON. І також дуже важливо це встановити змінну відповіді від штучного інтелекта з самою відповіддю. Вона у нас виглядає так. І саме в n8n ми проставляємо. І останнє — це те, що ми повинні встановити нашу зміну відповіді самою відповіддю. Далі ми перевіряємо, чи відповідь змінилась. Так? Ну, це, наприклад, для того, що якщо вона не змінилась, це означає, що щось поламалось, і в цьому випадку якраз таки менеджер повинен відповісти нашому клієнту.
Якщо все нормально, тоді ми встановлюємо счётчик повідомлень до нулю, і ми зануляємо, ну, тобто встановлюємо точку, можна сказати, зануляємо. А якщо все нормально і ми отримаємо відповідь, тоді ми зануляємо счётчик повідомлень до нулю і встановлюємо точку, ну, тобто також зануляємо нашу змінну, в якій будуть зберігатись повідомлення від клієнта. Далі ми перевіряємо тег, який вказує на те, що менеджер повинен опрацювати цей чат. І якщо, тому що він може встановитись від іншого повідомлення, так, тому ми повинні це перевірити. І далі ми надсилаємо повідомлення нашому клієнту. Так, як ви бачите, ми надсилаємо саму зміну last reply, і також ми чекаємо на відповідь від нашого клієнту. Ми її чекаємо 30 хвилин. Ну, ви це, як ви бачите, зараз це не підключено, те, що, але ви можете це підключити, тобто зробити просто ось так. І якщо клієнт відповість за 30 секунд, ой, 30 хвилин, то ви можете надіслати ось таке повідомлення, ну, можна сказати, follow-up кинути, так? І далі, якщо клієнт не відповість, тоді ми стартуємо цю автоматизацію заново. Нічого складного в цій автоматизації нема. Як я казав, у вас буде шаблон, тому ви зможете покупатись. Там буде не тільки шаблон, там буде ще й відео, де я детальніше про все розкажу. І далі ми поговоримо про автоматизацію у n8n. Вона теж доволі проста, і вона починається з вебхуку входящого. Як ви пам'ятаєте, у нас був URL у нашій автоматизації, і вам потрібно буде його змінити у саме автоматизації ManyChat ось тут. Тобто оцей от шлях, ось він, а саме production URL. Ось, це повинен бути метод post. Також ви можете вказати шлях будь-який зручний, якщо ви не вкажете, буде щось рандомне. І, як ви пам'ятаєте, я казав, що треба захистити нашу автоматизацію від стороннього втручання, тому ми додаємо авторизацію у заголовках. Ви обираєте header auth і додаєте, і ви пишете тут назву вашого хедеру, тобто ось вона назва хедера key, і там, де value, так, ви повинні тут вказати якусь строку і також її потім вставити сюди.
Ось. Далі ми встановлюємо модель. Бажано встановити 4.1, тому що вона більш думаюча, ніж там 4.1 міні. На цьому краще не економити. Також ми повинні додати пам'ять нашого AI-агента. В якості ключа ми використовуємо ідентифікатор сесії, тобто це ідентифікатор нашого контакту, Instagram-контакту. І вказуємо, скільки повідомлень у нас він буде зберігати у своїй пам'яті. Тобто, як ми бачимо, тут у нас 10 повідомлень. 10 повідомлень клієнта. Так, і серце нашого <laughs> застосунку — це, по суті, сам AI-агент. І, як ми бачимо, у нього є промпт. Одразу скажу, що промпт повинен бути англійською мовою. І, як ви бачите, у нас є наша структура, яку ми використовуємо у всіх проєктах. Агенту краще, коли у нього є структура, тобто у промпта. І як ви бачите, що системний промпт чітко структурований, ми маємо роль, контекст, мову і так далі. Але сам промпт повинен бути англійською мовою, тому що n8n, а особливо AI-агенти n8n, розуміють тільки її наразі. Тут ми вказуємо усю інформацію про наш бізнес. Також, звісно, ми тут можемо додати ще сховище, вектор сховища, але наразі воно нам не потрібно, тому що нам потрібна проста автоматизація, яку можна швидко встановити і почати використовувати. До речі, хочу вам сказати, що вже поточні нейромережі, особливо ChatGPT і його модель O3, дуже добре пишуть промпти. Тобто ви можете просто взяти, наприклад, структуру от цього промпту, закинути в O3 і написати: "Підрихтуй, будь ласка, цей промпт під мій бізнес", дати йому максимальну інформацію про ваш бізнес, і він зробить такий промпт, який зможе відповідати вашим клієнтам. Тобто вам не потрібно там наймати когось, воно просто вже буде працювати. Тому що головне що? Головне, щоб ми швидко відповіли нашому клієнту і навіть постаратись його довести до замовлення. І в кінці ми просто повертаємо перший item попереднього компоненту. Так? Тобто це у нас, по суті, <laughs> відповідь нашого AI-агента. Так? І останнє, що нам потрібно зробити, це встановити у тригери дефолтного реплаю, встановити кожен раз. Тобто кожен раз, коли приходить повідомлення, ми повинні відповідати, тому що у вас за замовчуванням буде встановлено один раз на 24 години. Що ж, і тепер давайте протестуємо наші повідомлення. І давайте напишемо, одразу протестуємо множинні повідомлення, напишемо, наприклад, "Вітаю".
Які у вас є десерти? То ми надсилаємо за 20, у межах 20 секунд, щоб побачити множинні повідомлення. Так, і також давайте підемо у чат і побачимо, що воно поєднало два повідомлення. Тобто вітаю, які у вас десерти, і відправило їх до n8n. Давайте почекаємо на відповідь. Так, нам дало відповідь, і також у n8n ми можемо подивитись логування наших запитів. І як ми бачимо, ось наш останній запит, і ми бачимо всю інформацію, що прийшло, так, що прийшло з ManyChat. Далі, які були запити до штучного інтелекту. Також ми можемо побачити історію чату. І, звісно ж, можемо побачити саме, що відповів штучний інтелект, і сама відповідь. Як бачите, ну, давайте, наприклад, відправимо ще якесь повідомлення. Наприклад, скільки коштує чизкейк. Як ми бачимо, це повідомлення вже пішло. Ось, як бачимо, нам дало відповідь. Тобто ми бачимо, що чизкейк крем-брюле коштує 750 гривень за 900 грам. Ось, і питає, чи ми хочемо замовити. Що ж, і як бачите, автоматизація працює, і ви вже зараз можете покращити ваш бізнес тільки за рахунок своєчасних правильних відповідей. Також можна ще налаштувати додаткові умови, щоб воно робило ескалацію до менеджера, саме штучний інтелект, щоб це робив. Ось. І так далі. Якщо ви не хочете налаштовувати самі подібну систему, або у вас набагато складніший випадок, тоді переходьте за посиланням під цим відео та записуйтесь на безкоштовний ознайомчий дзвінок, де ми з вами обговоримо, як ми можемо покращити саме ваш бізнес. І як і обіцяв розказати вам, де знайти шаблони. Їх ви можете знайти у моєму Telegram-боті, а саме у меню Free Шаблон. Можливо, хтось із вас вже брав стару версію мого шаблону, тому раджу вам подивитись оновлену версію. Посилання на мій Telegram-бот ви зможете знайти в описі під цим відео. Був дуже радий показати вам дану автоматизацію, надіюсь, вона вам дуже допоможе. Якщо залишились якісь питання, ви знаєте, що робити. Гарного вам дня і до нових зустрічей!